Команди Академії руху нарешті вийшли із літніх канікул. Як діти адаптовуються до змін та як триває тренувальний процес після відпочинку, дізнавайтеся далі у відео. Вже кілька днів паралельно із тренуваннями триває третій етап відбору в Академію руху. Діти наймолодших вікових категорій борються за місце у командах.
Ну, є дуже хороші хлопчики, так, це і швидкісні, і дуже технічні, і інтелектуально дуже розвинуті на свій вік. Надіємося, буде дуже хороша вікова категорія, але це також буде залежати від того, як вони будуть сприймати інформацію. Ну, видно, що у них дуже хороший матеріал, яких можна ліпити, як то кажуть, хороших професійних футболістів в майбутньому.
Пам'ятаємо тебе ще з першого етапу відбору, зараз ти вже на третьому етапі. Як себе почуваєш, які твої емоції, які твої відчуття? Все-таки йдеш крок за кроком до своєї мрії, щоб потрапити в Академію руху.
Я дуже радий, що я себе можу проявити в цій країні. Недаром мої праці йшли, то що я вставав в 9 ранку і йшов на то поле і тренувався.
То не потрібно там бити куди-небудь. Зрозуміли?
Так.
Вліво, вправо направляємо м'ячик. Добре? Все, давайте, пішли.
Я пройшов третій етап, бо я вдома тренувався файно. На тренуваннях відпрацьовував і пахав.
Поділися футбольними мріями.
Хочу стати майбутнім футболістом, щоб я грав за збірну України.
Ми відбираємо більше здібних дітей, які нам підходять в академію, які ми шукаємо їх на наші проблемні позиції. В більшості це зараз захисники, тому що нас тільки двоє на даний момент. Перший тиждень ми все ж таки працюємо більше, граємо ігри. На тренуваннях теж більше застосовуємо ігрові вправи, щоб передивитися наших переглядових, щоб підібрати їх в академію.
Все гарно, вистачає мені сил, я думаю, попаду.
Поки йде відбір, під час тренування гравці команди Ю-11 діляться своїми досягненнями за минулий сезон.
Ми були на Лео Капі, були в Польщі, виграли Number One Cup, перше місце, золото зайняли.
Які цілі ставите перед собою?
А ще раз на Number One Cup порвати Порту ще з більшим рахунком.
Як провів свої літні канікули?
Класно, неймовірно, тренувались, старались покращувати свої рівні.
Які цілі ставите перед собою вже на цей сезон?
Ще раз взяти Лео Кап, щоб ми нього не провалили. Поїдемо в Польщу, щоб там взяли ще
Що взяли?
кубок, перше місце.
Похвалитися здобутками за попередній сезон можуть гравці команди Ю-12, вихованці академії, срібні призери Number One Cup.
Відпочинок був майже 2 місяці, так що зрозуміло, що там і пиріжки в бабусі, і все остальне, і трішки навіть, я сміюсь, що по полю можна катати. Але так, ну, в міру. Хлопці, в принципі, скидали 2 тижні роботу, яку ми їм давали, робили. Ну, зрозуміло, що потрібен тиждень-два, щоб вони повністю війшли в тонус. В принципі, загалом, ну, все залежить від них. У нас є 19 дітей в академії, 11 зараз на перегляді. Під позиції ми так не підлаштовуємося. Якщо є якісний гравець, ми дивимося на перспективу, як він буде розвиватися, тому він нам підійде. В принципі, ми приглянулися, пару дітей з 11 вже приглянули.
Трохи складно, вже наїлися і вже не хочу тренуватися, а зараз будемо вертатися до нашого прайму.
Які цілі команда ставить перед собою на цей сезон?
Ну, виграти Інтерлігу це однозначно і виграти Лео Кап.
Під час тренувального процесу команди Ю-13 та Ю-14 не тільки звикають до навантажень після відпочинку, а й знайомляться із новими тренерами.
Насправді нічого нового, ми їх знаємо. Тобто ми на протязі там вже 3 років в академії, діти вже працюють 2 роки в академії, і ми кожного з них знаємо і знаємо, хто чим дихає. Тільки зараз починаємо звикати до нового формату, тому що ми переходимо на велике поле 10 плюс 1, і для них це новинка. Так само надіюся, що діти до нас звикли вже за той короткий проміжок часу, і ми будемо тільки працювати і прогресувати.
Чи змогли вже переключитися з гравця на тренерство? Взагалі, як вам така співпраця з дітьми?
Мені цікаво працювати з дітьми, і минулий рік в мене був такий перехідний, тому зараз більше стараюся поринути в цей процес. Прийняли 2012 рік з Олегом Вікторовичем, тому, в принципі, вже майже всі хлопці вивчили. Дуже такі цікаві, технічні, обдаровані діти. Дуже хочемо зробити все можливе, щоб вони прогресували чим швидше, а вони допоможуть, напевно, нам прогресувати і здобувати досвід, знання. І в тій співпраці хочемо, щоб рух ставав все краще і краще, а діти в майбутньому отримали можливість грати в першій команді.
Сама головна ціль наша – це виграти інтерлігу, як того сезону. Того сезону ми її виграли, ми боролися до кінця та заслужено її виграли. Цього сезону буде важче, тому що ми вже переходимо на 11 на 11 і будемо старатися ще більше, щоб виграти її. Того року було все набагато м'якше, зараз вже жорстче. Тренери ставляться до нас вже як до мужиків. Ми маємо виконувати всі їхні, все, що вони нам кажуть. І ніяких поблажок не дають. Можна сказати, що вони хороші, та думаю, що ми маємо виграти цю інтерлігу з ними.
Рух буде бій!
До цього працював з 18, ну це вже плюс-мінус там футболісти, які вже, ну, дорослі, готові до професійного футболу. Тобто там треба було так більш детально підказувати якісь моменти по тактиці, то з цими хлопчиками умовно треба все спочатку вчити елементарним речам, передачі. Ну, понятно, і тактика має бути обов'язково, навіть в такому віці. Ула-ла! Це якийсь Ярослав Ракицький і Олександр Кучер підростають. Але цікаво, вон, діти є діти, знаєте, азарт, кожна вправа, нема такого, що там хтось не хоче робити, є сили, нема сил, працюють на 100%, я ними дуже задоволений.
Ці хлопці минулого сезону вигравали інтерлігу. Цього сезону вони дебютують в ДЮФЛ. Що можете сказати про такі досягнення? На чому будете робити найбільші акценти під час підготовки?
Ну, по-перше, хочу подякувати попереднім тренерам. Мені залишили дуже обучену, хорошу команду, дружню, працьовиту команду, тому великий респект. Є з чим працювати, звісно. Але вже склад такий більш-менш зіграний, маю на увазі, команда більш-менш вже зіграна, не перший рік вони разом. Просто далі навчати їх. Завжди ДЮФЛ – це умовно перший такий серйозний чемпіонат, змагання, тому що до цього, ну, турніри є турнір, а офіційні змагання є офіційні змагання. Я домовився з ним Про дещо важливе. Вони це знають, у них сидить це в голові, має бути ціль, до якої ми йдемо.
Трохи важко, але то все прийде з часом, ми втягнемося в весь робочий процес. Я думаю, всі пацани тренувалися на канікулах, тому легше буде втягнутися. Ми ставимо цілі найвищі – виграти ДЮФЛ, виграти Шахтар, Динамо. Ми Динамо програли на Рухкапі 1-0, треба повернути їм цей должок.
Минулорічні дебютанти ДЮФЛ, гравці команди Ю-15, як ніхто інші, хотіли максимально відпочити та у новий сезон увірватися із новими силами, аби цього року все-таки отримати золото. Адже в дебютному сезоні підопічні Назара Савицького дійшли до фіналу чотирьох та здобули бронзу.
По завершенню сезону обов'язково було завдання добре відпочити, наповнитись енергією, провести багато часу з друзями, з батьками. А вже за 2 тижні до початку нового сезону ми скинули їм завдання, вони безумовно все проробляли і під нашим контролем. Зараз підготовка проходить добре, діти приїхали всі в хорошій фізичній формі, і ми в звичному режимі готуємося.
Всі хотіли максимум відпочити, хтось їздив за кордон, хтось був вдома, і зараз ми зібрались і готуємося до нового сезону.
Ти один з найкращих також бомбардирів в попередньому сезоні. Які цілі ставиш перед собою на цей рік, на цей сезон?
Ну, завжди хочеться покращувати і покращувати свої індивідуальні задачі та командні, та забивати якомога більше голів, та щоб команда займала тільки перші місця.
Минулого сезону взяли бронзу. Які цілі ставить команда перед собою на цей сезон? От як між хлопцями спілкуєшся, з якими настроями хлопці входять в новий сезон?
Ну, зараз ми ставимо максимальну ціль виграти абсолютно всі турніри, де ми будемо грати. Ну, бронза нас не дуже влаштувала, це не дуже хороший результат для такої команди. Ми можемо набагато більше. Зараз ми хочемо виграти абсолютно все.
Ти став кращим бомбардиром. Чи готовий ти цього року побити свої рекорди?
Ну, так, готовий, хочу ще більше забити.
А які плани на перший період підготовки? На чому будете робити найбільший акцент?
Перший етап підготовки ми проходимо на тренувальній базі тут, на академії. Наступного тижня ми їдемо на турнір Закарпаття, де проведемо декілька спарингів з хорошими командами і в такому, скажімо, ігровому режимі будемо продовжувати нашу підготовку. І по завершенню турніру наші буде 2 тижні для того, щоб далі продовжити готуватись, і будемо знаходитися тут на академії, на тренувальній базі.